Шановні мешканці міста Лубни та Полтавської області, звертаюся до вас з великим проханням допомогти знайти свідків. 19 лютого в 17 годин 30 хвилин на 189 кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський в районі села Пишне Лубенського району Полтавської області водій автомобіля Volkswagen LT35 потрапив у ДТП, внаслідок якої п'ятеро пасажирів загинули. Я сестра водія, який був за кермом. Благаю про допомогу, бо таке лихо може трапитись у кожній родині. Усі, хто мають будь-яку інформацію про цей випадок, прошу повідомити за телефоном 050 83 033 18.